Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на тридцять перше жовтня. Будемо оглядати все те, що відбулося впродовж минулої доби. Одразу, забігаючи наперед, скажу, що сьогодні, вочевидь, у нас буде складний день в розумінні новин і подій, які відбуваються під Авдіївкою, тому що росіяни там розгорнули усі свої підрозділи і йдуть в великі атаки. Але про це згодом. Все по порядку. Поставте обов'язково вподобайку, підтримайте наше відео своїми коментарями, підписками, а також спонсорством Фабрики новин. Отже, ми розпочинаємо. І розпочати я хочу із такої фотографії, яка з'явилася напередодні в день, з, як ви бачите, з синьо-жовтим стягом, який зачеплений, зав'язаний на знаку Нової Каховки. Що це може означати? Ну, як мінімум те, що хтось у Новій Каховці це зробив. Я не натякаю на те, що там є наші підрозділи, але чому б ні? Тому що лівобережжя Херсонщини продовжує бути дуже цікавим напрямком, який продовжує активно розгортатися, активно розвиватися. Відтак, всі ті події, які на лівобережжі Херсонщини нас цікавлять, вони справді є дуже і дуже інтенсивними, активними. В принципі, доволі детально я розглядав все те, що відбувається на лівобережжі Херсонщині, Херсонщини учора в ранковому звіті за тридцяте жовтня. І там ви це все можете простежити, від, подивитися. Зараз щодо населеного пункту Кринки, котрий навіть на мапі Deep State позначений як сіра така зона, величезна, довга, довжелезна сіра зона на шістдесят чотири квадратні кілометри на лівобережжі Херсонщини. От в Кринках, там, де наші морпіхи зайняли більшу частину цього населеного пункту, котрий, однак, все ще на карті Deep State числиться як червона зона, зняти відео за Кринками, зараз я вам продемонструю, тобто за цим населеним пунктом є лісопосадки, в яких ось в цих лісопосадках сидять вороги. І їх, власне кажучи, наша українська артилерія викурює. Коротеньке відео, як це відбувається.
Тридцять п'ятка нормально крепа.
тридцять п'ятка їх нормально, як каже автор відео, крепе. Отже, ще раз подивимося.
Нормально крепа.
От дивимося на це відео. Ви бачите, що в районах заплав навколо Кринків відбувається артилерійський вогонь від наших підрозділів, які ось так обстрілюють окупантів, і все димить, все у них горить. Звісно, що у росіян напередодні відбулася зміна командувача. Сюди поставили екс-командира, екс-командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації, генерал-полковника Теплинського. Він тепер замінив тут свого попередника, який, як виявилося, і Deep State, до речі, вчора в ранковому звіті це писали, що попередній командувач групи військ Дніпро в окупантів, ось тут на лівобережжі Херсонщини, він прекрасно володів ситуацією щодо того, що українські війська будуть здійснювати тут десантування, що будуть сюди перенаправлятися наші морпіхи. І, на жаль, це Спричинило жертви серед того десанту наших військ, серед тих морпіхів, які в числі перших пішли на лівобережжя Херсонщини. Але з іншого боку, навіть попри те, що командувач, попередній командувач групи військ Дніпро прекрасно усвідомлював і знав новини про те, що тут буде відбуватися український наступ, він все рівно, як то кажуть, проморгав, провтикав те, що цей наступ відбувся. Відповідно, за це він отримав звільнення із посади, і тепер командувач ВДВшників колишній Теплинський, який, будемо говорити, ну, не будемо перебільшувати його значення, але не будемо його применшувати. Доволі небезпечний ворог і небезпечний командир. І зараз він з'являється на цьому лівобережному напрямку. Це означає, з одного боку, що у росіян не все гаразд тут складається, з іншого боку, що вони активно реагують на ситуацію і швидко намагаються її виправити. Продовжуємо стежити. Зрештою, спільно закликаю вас продовжувати стежити у себе на телеграм-каналі. Моя авторська спільнота Пехньо, блог Пехньо в телеграмі, Пехньо Ньюс, так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку, ось саме так прописуючи, або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на мій блог. Отже, поїхали далі. І, як я вже сказав, сьогодні, ну, направду буде невеликий огляд, тому що об'єктивно новин не так багато, але ці новини є. В основному вони, звісно, що стосуються Авдіївського напрямку, про який говоримо з вами далі. Отже, що маємо під Авдіївкою? Одразу розпочну із яскравого відео вчорашнього дня, зняте Центром спецоперацій А, тобто Альфи Служби безпеки України, яка на Авдіївському напрямку уразила черговий ворожий ТОС один А «Солнцепьок». Це важка вогнеметна система, поза два десятки з яких тут вже в Україні уражено. Зокрема, на Авдіївському напрямку це фактично другий «Солнцепьок» за тиждень. Минулого тижня п'ятдесят дев'ята бригада так само із еф пі ві дрона, дрона «Камікадзе» влучила по ворожому «Солнцепьоку». І він буквально в момент вибухнув таким супервеликим полум'ям, спалахнув і вибухнув. І з цим «Солнцепьоком» не так все драматично, але в підсумку, в кінцевому підсумку теж він не вижив. Як ви бачите, почав салютувати на честь сил оборони нашої держави, зокрема, зокрема Служби безпеки, Центру спеціальних операцій А ес бе у, який його знищив на цьому донецькому напрямку. Врешті-решт, це справді яскраве відео, яке тішить наше око, але направду скажу, що по Авдіївському напрямку тішитись, ну, не те щоб нема чим, але не все так веселково, як би могло здатися. Росіяни готуються до ударів. Ви можете побачити, скільки цих червоних напрямків удару. Вони навіть не те, що готуються, вони вже завдають цих ударів. От буквально з хвилини на хвилину, з години на годину Піде черговий штурм, і цілком ймовірно, що він впродовж сьогоднішнього дня буде масовано тривати насамперед на північному фасі оборони Авдіївки. Про нього ми говоримо. Тут надзвичайно пекельна ситуація складається по залізниці в район в напрямку Степове Бердичі. Це просто ну, неймовірні, неймовірні тут зусилля докладаються для того, щоб росіян стримати. Тому сьогодні справді може бути дуже складний день. Вже вчора вони намагалися здійснювати такі спроби проривів зі сторони Красногорівки, але ці атаки були відбиті. Сьогодні їх очікують ще з більшою навалою, тому що всі ті резерви, котрі вони сюди передислоковували на цей напрямок, уже сконцентровані, розгорнуті у бойові порядки. І відтак, ну, я припускаю, що саме сьогодні може бути доволі складний день. Тут, зрозуміло, є підкріплення, зокрема і та ж сама сорок сьома бригада, про яку вже відомо давно. І якщо раніше вони там працювали Б М П західними на цьому напрямку, то зараз ми вже можемо спостерігати, що і танки «Леопард два А шість» так само працюють на Авдіївському фронті. Ось учора це таке відео з'явилося від нашого бійця. Лео проїхався по болоту і готовий завдавати ударів росіянам. Тому що тут, направду, треба говорити не просто про відстоювання в обороні, не просто про втримання Авдіївки, а потрібно говорити і про удари флангові. Тому що росіяни, зрозуміло, що зараз вони лізуть на Степове Бердичі, це, не дай Бог їм вдасться прорватися, це не створює, це більше створює, скажімо так, проблем нашому гарнізону Авдіївки, аніж росіянам. А от коли говорити про те, що вони будуть намагатися далі просунутися, наприклад, в, по залізниці і таким чином розтягувати свої фланги, то це якраз і буде нагода для наших бійців з району Новокалинового або деінде по флангах завдавати росіянам ударів. Тобто, чим стійкіше буде оборона, чим більше росіяни будуть розтягуватися, тим більше буде можливості завдавати їм удари по флангах. Але це, звісно, це я кажу про те, що контратаки, вони однозначно будуть необхідні для того, щоб виправити ситуацію становище в Авдіївці. Проте наразі говоримо про оборону, чергову третю хвилю оборони від Авдіївського гарнізону, яка має відбутися ось-ось, як я кажу, фактично з хвилини на хвилину на цьому напрямку. Повертаючись ще, до речі, до півдня, учора були дуже цікаві події, які були зафіксовані навіть нашими офіційними джерелами влади щодо півострова Крим. По-перше, Стратком Зе Ес У повідомив, що на західному узбережжі Криму було прибито одну із установок Ес чотириста. Як повідомлялося, це сталося на мисі Тарханкут в районі населеного пункту Оленівка. Тобто черговий комплекс Пе Пе О ворога було знищено. Та й загалом учора був дуже гучний день для Криму, що ми, зрештою, з вами, друзі, можемо спостерігати за допомогою карти Пожеж, які відбувалися на Кримському півострові за учора. Відтак, що ми тут бачимо? Бачимо головні такі три червоні точки, які е, тут означають, що тут горіло, тому що ці червоні точки, вони, Deep State забирає цю інформацію із супутників НАСА, тобто Національного космічного агентства Сполучених Штатів, і е, трансформовує їх на своїй карті, проявляє їх на своїй карті. Отже, найбільше зацікавлення складає точка в, на південь від Севастополя, ось в цьому районі, це мис Фіолент. І тут, як вже неодноразово зазначалося, розташований чотириста сімдесят п'ятий окремий центр радіоелектронної боротьби в, на тимчасово окупованому півострові і з дуже цікавими та доволі унікальними станціями, зокрема такими станціями РЕБ, як Мурманськ, такими комплексами РЕБ, як Красуха-два, Красуха-чотири та станції перешкод Житель, дуже добре знайомий нам Житель. І ось це все ми можемо побачити якраз у цій червоній точці. Навіть якщо переключимося на супутниковий знімок, то можна спостерігати, що тут справді є поруч із мисом Фіолент військова частина. І рівно у цій військовій частині зафіксовані точки пожеж, котрі вчора вирували на півострові Крим. Тепер наступна точка, вона поблизу Сімферополя в двох районах, один на захід, один на північ. Той, що на захід, тут важко сказати, що розташовується, тому що з цих супутникових зображень схоже, що це просто поле, хоча не знаю, не беруся сказати наразі, що це таке. А ось на півночі Сімферополя тут усе цікавіше, тому що, зверніть увагу, ніяких населених пунктів, аж раптом раз якась технічна, технічне відгалуження від дороги є, тобто тут однозначно якісь інженерні, адміністративні споруди, це не летовище, але це цілком може бути склад із боєприпасами або будь-чим іншим, що є важливим так само для кримського угруповання військ. Втім, насамперед, ще раз повторюся, ми звертаємо увагу на те, що відбулося на південь від Севастополя, тому що сюди, у прекрасний мис Фіолент, де е, за мирних часів мені доводилося неодноразово в дитинстві бувати, обожнюю цей е, район, і там е, фантастична вода. Е, рівно над мисом Фіолент е, тут розташовується військова частина. І ось тут якраз осередок пожеж, який був зафіксований супутниками НАСА. Це цікава інформація для розуміння того, що вчора відбувалося в Криму, тому що е, значної кількості підтверджень ми не отримали. Зрозуміло, що окупаційна влада е, тимчасово окупованого півострова, вона чітко говорила, там, звітувала все, все збито, П В О отработало. Е, наш стратком Зе Ес У, можливо, він сьогодні визнає, що ж там все ж таки було ураження, тому що ми навіть вчора отримали підтвердження про те, що відбулося двадцять п'ятого аж жовтня. Пригадуєте, тоді атакамси вдарили під Луганськом, на південь від Луганська. І от лише вчора стало відомо, що таке підтвердження відбулося, що комплекс П П О С чотириста. По ньому було завдано удару ракетою «Атакамс» з касетною бойовою частиною. Відтак і тут по Криму, ну не знаю, чи сьогодні, чи можливо на днях ми теж це отримаємо, але я переконаний, що ураження тут відбулися. Ще по новинах вчорашнього дня генерал-полковник Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України, повідомив, що під Бахмутом росіяни активізували бої. Зокрема, вони пішли, як повідомляється від бійців цього напрямку, таку собі розвідку боєм на цьому напрямку, активно використовували гранатомети, активно використовували кулемети, намагалися підійти до позицій, але це все було радше, ну, не імітацією, а такою спробою, доки кількох росіян не відправили на кон- на концерт Кобзона, як то прийнято казати. Ось після того вони і припинили свої такі активні дії на цьому напрямку. В принципі, так смикати нашу оборону вони намагаються постійно. Знову ж таки, це від повідомлень від бійців з цього напрямку, але поки що станом на сьогодні от не можна говорити про те, що вони активно тут почали якось рухатися. Втім, я би трансформував ці слова командувача сухопутних військ радше про півден... про північний, перепрошую, напрямок Бахмуту, тому що тут, і вже я розповідав це в попередніх оглядах, росіяни навіть мали певні успіхи, вочевидь, вони зараз будуть намагатися трансформувати ці успіхи в дещо більше. Для того, щоб це відбулося, потрібно наситити розвалини, руїни Бахмуту по підземних ходах десь там своєю піхотою, щоб ця піхота далі йшла в штурми на північному напрямку Бахмута, в напрямку Хромового або де-інде. Але це все, ну, не більше, аніж, мені так видається, тактичні якісь дії, ні до чого більш значного, як скажімо, оперативного, а тим паче стратегічного вони призвести, ну, навряд чи можуть. Щодо Куп'янського напрямку, так само Сирський так само говорив, що тут ворог намагається витісняти наші війська одразу на кількох рубежах, зокрема в районі на північ від Куп'янська. От Діпстейт учора писали, що бійці їм розповідають, мовляв, в окупантів тут інтенсивність значно більша, ніж була влітку, але при цьому говорити про якісь суттєві зміни обставин нашої оборони на Куп'янському напрямку наразі не доводиться. Ось такі в нас, як я відверто сказав, доволі нетривалі, з самого початку обіцяв вам нетривалі, нетривалий огляд карти. Ось цієї обіцянки я дотримуюся, тому що по факту зараз нема багато про що розповісти. Дуже багато оповито політичних якихось моментів мається на увазі щодо війни, переговорних, по формулах миру, ще по чомусь. Багато є питань медійних по публікації журналу Time. Все це є теж навколо нашої війни. Але конкретно, коли ми говоримо про карту бойових дій, то ось все те, що сьогодні озвучив я вам у цьому огляді, Це найважливіше, що вам потрібно розуміти до цього моменту. І найважливіше, що з інформації, яку мені вдалося для вас, друзі, опрацювати. Тому подякувати за таку роботу ви можете своєю уподобайкою, підпискою на Фабрику новин, підпискою на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на нього. Також е- пишіть свої коментарі до цього відео і ставайте спонсорами Фабрики новин. Спасибі вам, друзі, за увагу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей і бережіть себе.